До тебе, Україна наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світу шикарно буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І може зустрінеться пісня моя самотня в світі з пташками, піснями, та швидко полине тоді тая гучная зграя, далеко шляхами, теренами, полине за синє море, полине за гори. Літатиме в чистому полі, підійметься високо-високо в небесні простори. Може, спітка тую долю, і може тоді завітає доля жадана нашої родної хати. До тебе, моя Україна мила, кохана.